Новозеландський гонщик Формули 1 Брюс Макларен мріяв створити спортивний автомобіль, який би конкурував з Porsche, Ferrari та Альфа Ромео в Ле-Мані. Роками цей проект залишався у нього в голові, поки 1968-го спеціалізована преса не почала чути про зацікавленість його молодої компанії Bruce McLaren Motor Racing, утвореної 5 роками раніше, у чемпіонаті Can-Am. Це перетворилося на ідею підготовки спорткара М6B, адаптованого під гонки на витривалість для сезону 1969 року. Компанія Specialized Moldings створила кузови для цього купе, які інтегрувалися на шасі М6B компанією «Троян». Я позичив машину на вихідні та поїхав на ній у неділю вранці до Борнмута з дружиною. Вона важила стільки ж, скільки Міні, і мала в 10 разів більшу потужність, розповідав головний конструктор McLaren Гордон Копак. Суха вага авто становила трохи менше 600 кілограмів з розподілом ваги 40% на передній осі та 60% на задній. Монококове шасі з алюмінієвих листів, кузов з нерівними поперечними важелями та пружинно амортизовані вузли на обох осях, поєднані зі стабілізаторами поперечної стійкості. Таким був рецепт першого прототипу М6A, завершеного весною 1967 року та випробуваного на сусідньому треку Гудвуд. Щойно другий і третій автомобілі були зібрані, команда відправила їх до Північної Америки для підготовки до дебютної гонки в Елкхарт Лейк. Також McLaren доручив Троян створити репліки М6A для продажу, з яких було побудовано лише 3 офіційні автомобілі. Сезон Can-Am 1967 року розпочався у вересні на трасі Road America, де Брюс Макларен кваліфікувався на М6A з поул-позиції та встановив новий рекорд кола, але зійшов з дистанції через витік оливи. Водночас його товариш по команді Денні Халм швидко вийшов у лідери та здобув першу перемогу для автомобіля. Коли Брюс Макларен Motor Racing почала розробляти М8A, шістки почали постачатися командам-клієнтам. Пізніше М6 використовували у розробці спортивного автомобіля, який мав брати участь у 24 годинах Ле-Мана та був відомий як М6 GT. Смертельна для Макларена аварія 2 червня 1970 року під час тестування М8D для гонок Can-Am на трасі Гудвуд поклала край цьому проекту. Загалом було побудовано лише два оригінальних М6 GT – особистий автомобіль Брюса Макларена, що довгий час виставлявся в Оклендському музеї транспорту, та ще один, побудований Трояном для гонщика Девіда Профета. А у 70-х роках було створено багато реплік з використанням кузовів купе.
Як ви зрозуміли, сьогодні ми розповімо про автомобільний бренд McLaren, а саме його серійні моделі, лімітовані версії та еволюцію болідів Формули 1. Створення усього цього насправді почалося не так давно. У 1989-му виробник McLaren приступив до розробки дорожніх автомобілів і за 3 роки випустив свою першу серійну модель McLaren F1. Для створення двигуна та іншої технічної начинки була обрана компанія BMW Motorsport. Робота над амбітним проектом почалась в березні 1990 року і тривала майже 11 місяців. Цей спорткар від дизайнера Гордона Мюррея вважається одним з найвидатніших у історії. Його 6,1-літровий V12 двигун від седана BMW 750i видавав 627 коней і 651 ньютон-метр обертального моменту. Спільно з шестиступінчастою механічною коробкою перемикання передач цей задньопривідник вагою 1140 кг розганявся до сотні лише за 3,2 секунди і видавав максимальних 386 км за годину, що зафіксували 31 березня 1998 року. І це без будь-яких стабілізаційних систем. Не менш вражає, що для термозахисту моторного відсіку використовували справжнє золото, яке вважалося найкращим рефлектором тепла. Для максимальної легкості деякі компоненти зробили з вуглепластику, титану та магнію. Зверніть увагу, що водій McLaren F1 сидів посередині торпедо, а два пасажири з боків і трохи позаду. Проте зазвичай в такій машині їздять наодинці. У 1995 році допрацьований McLaren F1 GTR виграв легендарну гонку 24 години Ле-Мана і до 2005 року був найшвидшим серійним автомобілем без турбонаддуву. В одній із частин телепроєкту Top Gear McLaren F1 змагався з Bugatti Veyron 16,4 в драг-рейсінгу. У передачі показано, що француз виявився швидшим, але знімальна група потім зізналась, що Bugatti спромігся обігнати McLaren лише з 10-ї спроби. Якщо з заводу його вартість складала 1 мільйон 200 тисяч доларів, то на аукціонах зараз суперкар оцінюють в 30 плюс мільйонів у цій же валюті. Усе тому, що за 6 років виробництва було випущено лише 106 оригінальних екземплярів моделі F1. Але не тільки баварські технології лежали в основі суперкарів McLaren Automotive. В 2003 році з'явився плід колаборації зі штутгартцями під назвою Mercedes-Benz SLR McLaren. Варто підкреслити, що до цього німецький автовиробник мав у портфелі 40% акцій британського бренду і кілька років постачав йому двигуни. Назва SLR являє собою абревіатуру, яка у перекладі з німецької означає «спортивний, легкий, гоночний». Це данина поваги легендарному автомобілю 50-х Mercedes-Benz 300 SLR «Срібна стріла». Складання новинки проводилося в Портсмуті і технологічному центрі McLaren у Вокінгу, графство Суррей, Англія.
З заводу суперкар йшов у кузовах купе Speedster, Roadster і лише у сріблястому та чорному кольорах. Проте лімітовані версії могли бути хоч золотими. Серійну модель представили 17 листопада 2003-го з деякими незначними конструктивними змінами щодо початкового дизайну. Кузов був виконаний повністю з карбону і єдиною частиною з алюмінію стала моторна рама. Задній спойлер мав електронне регулювання, а двері, підвішені на шарнірі, відчинялися вперед вгору. Двигун V8 з механічним нагнітачем та робочим об'ємом 5,4 літра розвивав максимальну потужність 626 коней та обертальний момент 780 ньютон-метрів. Розвиваючи максималку в 334 км за годину, базова модель досягала сотню на спідометрі за 3,8 секунд, 200 за 10,6, а 3 сотень за 28,8 секунд. Щоб з швидкості 250 км за годину загальмувати, потрібно було 221 метр дороги. Але незалежні випробування показували трохи скромніші показники. У 2006 році була представлена ще більш швидкісна модифікація SLR McLaren 722 Edition із 650-сильним мотором, а влітку вийшов 626-сильний SLR McLaren Roadster з відкритим кузовом та м'яким складним верхом. Аукціон із продажу останнього родстера відбувся наприкінці 2008 року і на початку наступного конвеєр зупинили. Загалом за 6 років було зібрано близько 2000 Mercedes-Benz SLR McLaren. Серед них версія Stirling Moss у кількості 75 машин, Crown Edition, один з яких після вторгнення завезли в Україну, модифікації від Tuning Atelier, Edo Competition та Wheels and More. Першим серійним McLaren нової ери став MP4-12C, що отримав заводський код P11. Спорткар з середнім розташуванням двигуна публічно представили на Женевському автосалоні 18 березня 2010 року. Цільний вуглепластиковий монокок тут подружився з алюмінієвими та вуглепластиковими елементами. Вони зекономили авто, що вироблявся за 4 години, 80 кілограмів. Його 3,8-літровий двигун V8 з системою VVT і двома турбокомпресорами видає 600 кінських сил і стільки ж ньютон-метрів. Тягу на задню вісь передає семиступінчастий робот SSG системою Pre-Cock. Вони забезпечили режим їзди Normal, Sport, High Performance, плюс Launch Control і зимовий. У 2013 році потужність двигуна McLaren MP4-12C підняли до 625 коней. Ця версія набирала 333 км максимальної швидкості, а сотню за 3,3 секунди, що на 1/10 швидше за базову модифікацію. При цьому витрата пального лише 11,7 літра, а викиди СО2 279 грамів на кілометр. McLaren MP4-12C Spider зі складеним жорстким дахом створювався, щоб скласти конкуренцію на FIA GT3 European Championship.
З опущеним дахом його максимальна швидкість складала 328 км за годину, а з піднятим – 315. MP4-12C GT3 став першим автомобілем компанії для участі в спортивних гонках після F1 GTR. Він отримав дефорсований двигун потужністю 500 коней за рахунок омологації, легшу шестиступінчасту коробку та кермо від боліда Формули 1. В квітні 2014 року суперкар MP4-12C був замінений новою моделлю McLaren 650S. У 2018 році на Женевському автосалоні McLaren представив спортивний автомобіль Senna, що отримав внутрішній код P15. Його назвали на честь бразильського гонщика Формули 1 Айртона Сенни, який виступав у команді автовиробника в 1988-1993 роках, виграв 3 титули чемпіона світу Формули 1 і здобув 41 перемогу у Гран-прі. Сама команда McLaren з Сенною отримала 4 титули чемпіона світу серед конструкторів Формули 1. Хоча спорткар виглядає як автомобіль для трекових заїздів, Сенна допускається на дороги загального користування та відповідає необхідним нормам. Головним завданням McLaren при розробці моделі на базі 720S було досягнення швидшого часу кола, що реалізували за рахунок легкого кузова монокока з аеродинамічними елементами. В автомобілі використовуються двогранні двері, а також встановлені додаткові вікна у нижній частині дверей. 4-літровий двигун з подвійним турбонаддувом V8 спільно семиступінчастою коробкою передач з подвійним зчепленням розвиває всі 800 кінських сил і аналогічний обертальний момент. На відміну від попереднього автомобіля серії Ultimate P1, McLaren Senna не використовує електродвигун, що в підсумку дало 1198 кг маси. В машині застосовується гідравлічна підвіска McLaren Race Active Chassis Control 2, а також трансмісія з подвійним поперечним важелем. Сенна отримала вуглецево-керамічні гальма Brembo, легкосплавні ковані диски із центральним замком, розроблені для шин Pirelli P Zero Trofeo R. Усе це в комплексі дозволяє суперкару розганятись до 340 км за годину, набирати сотню за 2,8 секунди, 200 за 6,8, а 300 км за 17,5 секунд. Кожен з 500 автомобілів виготовили вручну у виробничому центрі McLaren у Вокінгу в Англії. Відомо, що у кількості 75 екземплярів також було випущено версію McLaren Senna GTR потужністю 825 коней. Якщо тоді новий такий спорткар коштував 837 тисяч доларів, то останній проданий з аукціону екземпляр потягнув на 2 мільйона 670 тисяч зелених. Цікаво, що в програмі The Grand Tour суперкар McLaren Senna обігнав NIO EP9 і трековий Aston Martin Vulcan.
6 років тому McLaren взявся створити не просто суперкар, а спробувати об'єднати комфорт Гран-турізмо з ДНК трекового боліда. Для далеких подорожей GT отримав м'якіші налаштування підвіски та шумоізоляцію, а також найбільше багажне відділення серед моделей McLaren – аж 570 літрів, точніше 420 карбонових позаду двигуна плюс 150 спереду. Вперше у авто цієї марки розміщується комплект гольф-клюшок або два великих чемодана. Серед конкурентів у серії GT, тобто Porsche 911 Turbo S, Ferrari Roma, Aston Martin DB11 і Bentley Continental GT, цей живчик найлегший і важить 1530 сухих кілограмів. Салон вперше оздобили кашеміром в комбінації з традиційною шкірою і алькантарою. Адаптована підвіска з режимами комфорт, спорт, трек, оснащена технологією Proactive Damping Control, сканує дорогу та налаштовує амортизатори за 2 мілісекунди. Цей двомісний британський Grand Tourer на платформі 720S вперше анонсували на Женевському автосалоні 2019 року. GT оснастили новою варіацією 4-літрового двигуна M840T V8 з подвійним турбонаддувом, що має номінальну вихідну потужність 620 коней та обертальний момент 630 ньютон-метрів. Компанія повідомляла про розгін до сотні за 3,1 секунди і максимальну швидкість 326,7 км за годину. У грудні 2023 року McLaren анонсував потужнішу на 15 кінських сил версію GTS на тій самій платформі, як наступника GT. Найшвидший серійний автомобіль Макларена вдався завдяки гібридній силовій установці. Спортивна модель обмеженого виробництва Speedtail була представлена 26 жовтня 2018 року. Цей суперкар став четвертим представником серії McLaren Ultimate після F1, P1 і Senna. Speedtail оснастили версію двигуна V8 з подвійним турбонаддувом M840T від 720S, модернізованого до 746 кінських сил і обертального моменту 800 ньютон-метрів. Його поєднали з гібридним силовим агрегатом, що забезпечив загальну потужність 1036 коней і 1150 ньютон-метрів крутного моменту. Спорткар має максимальну швидкість 403 км за годину, а 97 км він набирає за 2,9 секунди. Випробування McLaren Speedtail проводилися на злітно-посадковій смузі шатлів космічного центру Кеннеді у американському штаті Флорида, а також на трасах у Німеччині, Іспанії та Італії. Стати найшвидшим представником цього автобренду Speedtail вдалося завдяки використанню монококу з вуглецевого волокна, пасажирським сидінням, інтегрованим в шасі, а також двогранним дверям.
Він заряджає свій гібридний акумулятор під час руху. Крім того, в комплект поставки автомобіля входить бездротова зарядна панель для повільного відновлення батареї. Щоб досягти мінімального опору, дизайнер суперкара надихався формою краплі та додав статичні кришки на передні колеса та гідравлічно керовані активні задні аеродинамічні поверхні замість традиційного спойлера, виготовлені з гнучкого вуглецевого волокна. Електрохромне скло затемнюється одним натисканням кнопки. Також Speedtail не має зовнішніх дзеркал, бо використовує HD-камери, а ще позбавлений бічних подушок безпеки. Через це суперкар за 2 мільйона 100 тисяч доларів, випущений у кількості 106 екземплярів, дозволений не на усіх дорогах світу. Гріх буде не розповісти про п'ятий автомобіль серії McLaren Ultimate із середньомоторним розташуванням двигуна та відкритим верхом Elva. Її назва походить від словосполучення, що французькою означає «вона йде». Автомобіль був представлений у Дубаї та надійшов у продаж за базовою ціною 1 мільйон 690 тисяч доларів в 2019 році. Вона не включала аудіосистему, шеститочковий ремінь безпеки та фіксоване лобове скло, що були серед опцій. З 2020 року стала доступна Elva M6A7 від MSO, яка повторювала гоночний автомобіль CanAm 1964 року з кольором кузова Anniversary Orange та смугою Dove Grey, наклейкою McLaren Cars та підписом «Брюс» синього кольору, а також гоночним номером Брюса 4, сатинованим вуглецевим волокном та 10-спицевими дисками Diamond Cut. Того ж року почала продаватися версія M1A, яка базувалася на McLaren Elva M1A під керуванням Брюса Макларена, що побив рекорд кола Mosport Park у 1964 році. Спорткар з надлегкого вуглецевого волокна отримав гоночну смужку Magnesium Silver на порогах, передній спліттер, капот з акцентною червоною смужкою та гоночним орнаментом номер 4 Брюса Макларена. Тоді ж вийшла версія Elva Gulf від MSO в синьо-помаранчевих кольорах кузова, яку представили на автодромі Goodwood Motor Circuit, а потім у Гонконзі. У 2021 році для дотримання місцевих законодавчих вимог у деяких країнах та штатах США до продажу надійшла модифікація моделі з лобовим склом. Машина озброювалась 4-літровим двигуном V8 з подвійним турбонаддувом потужністю 815 кінських сил та обертальним моментом 800 ньютон-метрів, як у моделях Senna та Speedtail. За рахунок цього розгін до сотні складав менше 3 секунд. Спочатку планувалось обмежити виробництво тиражем 399 одиниць, та зрештою його скоротили до 149. 1 червня 2021 року в продаж надійшов навіть модельний набір Lego Speed Champions McLaren Elva. Він включив мініфігурку водія McLaren у комплекті з гоночним костюмом, шоломом та гайковим ключем.
Це відео було би неповним, якби ми не згадали про роль McLaren у перегонах Формули 1. Бо їх команда, що дебютувала 1966 року з Брюсом Маклареном за кермом, стала однією з найвідоміших і найуспішніших в історії чемпіонату світу ФІА. 8 титулів чемпіона серед пілотів, 12 титулів Кубка конструкторів і загалом 183 перемоги в гонках. Такими досягненнями McLaren може похвалитися у F1. Але в цій частині ми хочемо окреслити саме еволюцію знакових болідів автобренду. Першою такою машиною можна вважати модель M7A 1968 року з двигуном Ford Cosworth DFV, яка принесла перемогу команді у Гран-прі Бельгії. Наступний болід MP4/4 1988 року вважається найуспішнішим в історії, бо виграв 15 з 16 гонок з Сенною і Простом за кермом. Це вдалося також через початок використання вуглепластикового монокока шасі з 1981 року. Залежно від епохи, на болідах MP4 до 2017 року встановлювались двигуни Ford, Tech Porsche, Honda, Mercedes, Renault. Інноваційна версія MP4/13 з двигуном Mercedes-Benz випуску 1998 року стала чемпіонським болідом Мікі Хакінена. А MP4/23 2008 року приніс Льюісу Хемілтону перший титул і став останнім, що вигравав для McLaren чемпіонат пілотів. Дітище початку нового партнерства з Honda під маркуванням MP4/30 2015 року опинилось в центрі найгіршого періоду, коли надійність і швидкість були надто низькими. З 2017 року команда британського виробника перейшла на формульні боліди, що позначалися артикулом MCL. На машині 2021 року MCL 35M Рікардо вперше з 2012 року здобув перемогу в Монці. У 2023-му на честь 60-річчя McLaren випустили болід MCL 60, який після допрацювань став досить швидким, конкурентоздатним і досяг багато подіумів. Цього ж сезону McLaren MCL 38 з двигуном Mercedes-AMG бореться з командами Ferrari та Mercedes за місце у топ-3.